Ми будемо починати. Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо за те, що ви відгукнулися на наше запрошення. І події, які будуть відбуватися сьогодні в Україні і в Києві, будуть відображені в засобах масової інформації. Питання, які сьогодні покликали нас зібратися, є питання поводження з небезпечними відходами в Україні. Участь в круглому столі беруть провідні фахівці з України, це експерти і науковці, представники громадських організацій, представники державних органів, а також ми запросили з Європи людей, які відомі своєю якісною роботою щодо збирання, перезатарення і утилізації непридатних пестицидів і інших токсичних речовин. Бачите, що люди, які живуть за межами нашої країни, в цій ситуації розбираються навіть іноді краще, ніж перші особи в природоохоронних відомствах. І це не випадковим, тому що в усьому світі є розуміння, для екологічних проблем немає меж. Вони актуальні для кожного з нас, присутніх в цій залі, і мільйонів українців, які живуть в нашій країні. Бо це питання захисту природного середовища, збереження біорізноманіття, і це питання здоров'я людей, які зараз живуть в Україні, здоров'я наших дітей і наших нащадків, які будуть жити тут через сто і двісті років.
Чергу ми повинні імплементувати в наше законодавство Європейські конвенції, бо ми прагнемо до України, до Європи, йдемо до Європи, але до Європи потрібно йти чистими і знати, як поводитися з відходами.
Of mononitrochlorobenzene plus T N T, which are extremely dangerous. And at the moment, this location has already been bombed. So if that would have happened when this thing was not been cleaned up, we would have already a catastrophe. I just want to tell you about hazardous waste management.
Хочу навести дуже добрий приклад, наскільки важливим є правильне поводження з відходами. Наприклад, минулого року ця компанія видалила три з половиною тисячі мононітрохлорбензилу. І це було саме в Донецькій області, і в Горловці. І зараз мені повідомили, що це місце було розбомблено. Якби ці відходи знаходились там, то в нас би вже була величезна екологічна катастрофа.
Але є ще одна проблема, яка залишається – Домбровський кар'єр. І якщо Україна не почне вирішувати цю проблему, ми будемо свідками транскордонного забруднення Дністра. Для екологічних проблем немає кордонів. І саме тому Наша громадська організація, Всеукраїнська екологічна ліга, інші громадські екологічні організації України розуміють важливість співпраці України з міжнародними організаціями і необхідність виконання Україною конвенцій, до яких вона вже приєдналась. Це Базельська конвенція, це Стокгольмська, це Роттердамська конвенція, це Монреальський протокол, це цілий пакет документів, які вже Україна ратифікувала, але які не завжди якісно виконує. Для екологічних проблем немає меж, для екологічних проблем немає кордонів.